Немає чим зайнятись. Хочеш пограти в комп'ютерні ігри та ще й безкоштовно? Є варіант: забирай з одинадцятого по вісімнадцяте вересня гру в Epic Games. Monument Valley два. Відкрийте для себе ілюзорні стежки та захопливі головоломки, пізнаючи таємниці священної геометрії. Слідкуйте за зворушливою історією Ро у її подорожі через материнство. Відкрийте для себе незалежність, маніпулюючи пам'ятниками та розвиваючи стежки, щоб досліджувати нові світи. Завдяки абсолютно новим локаціям та головоломкам для дослідження, Monument Valley два – це сюрреалістичний та прекрасний досвід із помилково унікальним художнім стилем, натхненним оптичними ілюзіями, які захоплюватимуть гравців. Встигни забрати безкоштовну гру. Вперед до всесвіта ігор!